Чим я покриваю свої дерев'яні вироби, які розміщуються на вулиці? Я використовую акриловий деревозахисний засіб фірми Maxima. Чому саме вибираю я його? Бо він безпечний, не має різкого запаху і швидко висохає. І що саме головне, надійно захищає дерево від вологи, грибка та ультрафіолету. Працювати з ним доволі таки легко. Наноситься він рівномірно, не залишає плям і добре тримається на відкритому повітрі. Що для мене це саме важливіше. Я часто роблю вироби для вулиці: альтанки, гойдалки і різні декоративні вироби. І мені головне, щоб воно працювало добре, ті вироби довго служили, і цей деревозахист справляється. Ну, це не реклама фірми, просто ділюся тим, на чому я зупинився на даний момент і що найкраще підходить.